На Волині тривають жнива. Житель селища Олика Микола Степанець їде молотити пшеницю. Каже, посіяв, як завше, 30 сотих.
Для себе тільки. Я не є фермер, в цьому році сприятлива погода, дуже вчасно, все буде хорошо, все буде Україна. Нас там збіжжя багато на сході не можемо вивезти, говорять, так? А тут ще додається, але ж я думаю, що все буде хорошо. З урожаєм теж. І з перемогою нашою.
Ну, я ще не молотив, бо там теж далеко, треба поїхати глянути. А тут же он помолотив, дехто молотить. Ну і урожай непоганий, кажуть. Є ж свині, є конячка, є кури. Да й таке, де мусимо тримати.
Ігор Сидорчук нині обмолотив 10 сотих пшениці. З поля привіз майже півтонни зерна.
А як урожай?
Це такий середній.
Чому?
Засуха була, де й такі урожай. Мішки будемо ховати. Зерно чи сухе, то пробується на зуб. Якщо тверде, значить сухе.
У нас тут три паї наших.
Хазяйнує на полі Тетяна Середа з чоловіком. Щороку родина обробляє 5 гектарів землі.
У нас тут овес посіяний, о, пшениця, то ячмінь весняний, о, такий низькорослий, пивоварний він називається. І пшениця наша. Планували більше сої посіяти, о, але ж така проблема з соєю, то сої багато не сіяли. Ніхто не бере сої.
У полях поблизу села Жорнище Луцького району працює сільськогосподарська техніка одного з волинських фермерських господарств. Зараз молотять горох, розповідає комбайнер Олександр Сосницький.
Пшеницю вчора молотили, ранній сорт. І сьогодні на горох перейшли. Горох от саме хуже. Ріпак теж, бо пилить крепко не видно буває, що навіть куди їхати.
Для механізатора Івана Карпука це сьомі жнива. Каже, техніка, на якій працює, у гарному стані.
Возимо пшеницю, ріпак. Все техніка, вже все привично. Як прийшов на роботу, було типу, ну, незвично, а так привик. Кондиціонер, все як для лучших людей.
Фермер Павло Давидюк каже, збір врожаю розпочали минулого тижня. Уже обмолотили озимий ячмінь. На черзі пшениця та горох.
Цінова ситуація негативна для цієї культури. У прошлому році горох коштував 10,5 тисяч гривень. На сьогодні пропозиції отримаємо по 5 тисяч гривень. Це навіть не покриє затрати, які були нами понесені при вирощуванні цієї культури. До збирання у нас 1200 гектарів пшениці залишилось і 500 гектарів ріпаку, ну і 100 гектарів гороху. Закоси, які ми зробили, показують дуже непогану урожайність, але тим не менше нас це не особливо тішить, так як дуже складна ситуація з реалізацією, зерно продати неможливо. Можна тільки віддати його, будемо говорити, за безцінь. Багато хто очікує в цьому році на понесені збитки.
На поточний момент ми бачимо, що фактично у нас завершено збирання озимого ячменю. В активній фазі перебуває збір ріпаку. І тільки-тільки починається збір озимої пшениці, фактично жнива були десь в екваторі. До збирання в нас іде зернових і зернобобових 323 тисячі, це плюс-мінус те саме, що минулий рік, і технічних культур, це соя, соняшник, ріпак, порядка 120-125 тисяч гектарів. Війна суттєво не вплинула, принаймні за оперативною інформацією, на трансформацію посівних площ.
Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.